Доброго дня! Вітаю вас на каналі Вчений Кіт, і сьогодні ми з вами говоримо про еозинофіли. Еозинофіли відносяться до гранулярних лейкоцитів. У периферичній крові міститься невелика кількість еозинофілів, і дорівнює вона приблизно нуль цілих п'ять десятих – п'ять відсотків від загальної кількості лейкоцитів. Необхідно відмітити, що кількість еозинофілів у крові та тканинах вона демонструє добовий ритм. Найбільше виявляється еозинофілів вранці, а найменше вдень. Діаметр еозинофілів, або їх іще називають ацидофілів, у свіжій краплині крові становить приблизно дев'ять-десять мікрометрів, а на мазку їх діаметр становить дванадцять-шістнадцять мікрометрів. Це пояснюється тим, що при виготовленні мазка клітини розплющуються на склі, і це, відповідно, призводить до збільшення їхніх розмірів. Основною формою існування еозинофілів є тканинні еозинофіли. Їх кількість приблизно у триста разів перевищує вміст еозинофілів у крові. У кровоносному руслі еозинофіли перебувають приблизно три-вісім годин, і після цього вони мігрують у сполучну тканину органів, де й виконують свої головні функції. Тривалість життя у тканинах становить приблизно десять діб. Ядро у еозинофілів найчастіше складається із двох сегментів. Дивимось на слайд, ось ці два сегменти. Один сегмент і другий сегмент. Дуже рідко виявляються клітини, які мають три сегменти. Розрізняють еозинофіли молоді, паличкоядерні та сегментоядерні. Однак, оскільки вміст цих клітин у крові невеликий, то молоді та паличкоядерні форми еозинофілів зустрічаються дуже рідко. У цитоплазмі виявляється два типи гранул. Гранули мають досить такі великі розміри і можуть досягати півтора мікрометри. Перший тип гранул – це ацидофільні гранули, це найбільш численні гранули, їх кількість становить приблизно дев'яносто п'ять відсотків від усіх гранул еозинофілів. Вони мають овальну форму. Ці гранули вони є лізосомами і містять протеолітичні ферменти, тобто ферменти, які приймають участь у гідролізі білків, а також містять фермент пероксидазу. Також у цих гранулах виявляється головний основний білок еозинофілів, який володіє сильними антигельмінтними, антипротозойними та антимікробними властивостями, але він є токсичним і для власних клітин організму.
Головний основний білок еозинофілів викликає скорочення гладком'язових клітин і також дегрануляцію тканинних базофілів, базофільних лейкоцитів, тромбоцитів і одночасно інактивує виділені ними медіатори, зокрема гістамін, простагландини та гепарин. Також еозинофільні гранули містять гістаміназу, це фермент, який нейтралізує гістамін і надає антиалергічну дію. Другий тип гранул – це азурофільні, неспецифічні гранули. Вони містяться у невеликій кількості, їх приблизно п'ять відсотків. Азурофільні гранули є типовими лізосомами і, як і будь-які інші лізосоми, містять гідролітичні ферменти, які будуть характерні для лізосом, зокрема маркерний фермент кислу фосфатазу. Також, окрім гранул, у цитоплазмі еозинофілів містяться органели загального призначення і дуже розвинені елементи цитоскелету, завдяки яким еозинофіли здатні до активної міграції, а також ще містяться у цитоплазмі трофічні включення, зокрема це включення глікогену та ліпідні включення, які забезпечують енергію рухи цих клітин. Еозинофіли здатні до самостійного руху, вони здатні до фагоцитозу, однак фагоцитарна активність щодо бактерій у них буде нижчою, ніж у нейтрофілів. Функції еозинофілів. Еозинофіли приймають участь у алергічних реакціях. Вони захоплюють комплекс антиген-антитіло, медіатори алергічних реакцій та руйнують їх. Еозинофіли поглинають та руйнують гістамін, що виділяється при алергічних реакціях, і таким чином вони виконують функцію дезінтоксикації. Наступна функція еозинофілів полягає в тому, що вони фагоцитують бактерії, хоча ще раз наголосимо, що фагоцитарна активність буде менша, ніж у нейтрофілів, але завдяки наявності фагоцитарній активності еозинофіли беруть участь у процесах запалення. Наступна функція еозинофілів – це захоплення та руйнування токсинів, які виділяються мікроорганізмами. Також еозинофіли приймають участь у захисті організму від паразитів. Так, еозинофіли за допомогою комплементу зв'язуються із паразитом. За допомогою білків перфоринів вони ушкоджують клітинну оболонку паразитів, проникають всередину паразита і спричиняють загибель. І також одночасно білки перфорини ушкоджують Д Н К паразитів.
Активовані еозинофіли дегранулюють. Вміст гранул є токсичним для найпростіших, для гельмінтів, а також і для клітин та тканин організму. Таким чином, еозинофіли приймають участь у захисних реакціях організму на чужорідний білок, в алергічних та анафілактичних реакціях. Оскільки функція еозинофілів полягає у нейтралізації гістаміну при алергічних реакціях, у захисті від гельмінтів, то кількість еозинофілів буде підвищуватись при алергічних захворюваннях, гельмінтозах та деяких інфекціях. Підвищений вміст еозинофілів у крові називається еозинофілія. А тепер давайте розглянемо тести, які можуть зустрічатись у вас на іспиті крок один у блоці гістологія. До лікаря звернувся хворий зі скаргами на нежить, який посилюється навесні під час цвітіння рослин. Встановлено діагноз алергічний риніт, які зміни лейкоцитарної формули можна очікувати у крові даного хворого. Враховуючи те, що функція еозинофілів полягає у нейтралізації гістаміну при алергічних реакціях, то відповідна кількість еозинофілів буде підвищуватись при алергічному риніті. Підвищення кількості еозинофілів у крові називається еозинофілія, тож правильна відповідь Б – еозинофілія. Наступний тест. У дитини десяти років із підозрою на гельмінтоз при обстеженні лейкоцитів виявлено різке підвищення кількості лейкоцитів певного типу, які це лейкоцити. Оскільки функція еозинофілів полягає також і у захисті від гельмінтів, тому кількість еозинофілів при гельмінтозах буде підвищуватись. І правильна відповідь А. Еозинофіли підвищаться при гельмінтозах. Наступний тест. Дитина шести років знаходиться на стаціонарному лікуванні із діагнозом алергічний риніт. Виявлено зміни лейкоцитарної формули, кількість яких клітин серед лейкоцитів може бути збільшена. Підвищиться кількість еозинофілів, тому що вони приймають участь у нейтралізації гістаміну при алергічних реакціях. Наступний тест. У дитини п'яти років відбулася інвазія гельмінтів, що призвело до сенсибілізації організму. Які показники лейкоцитарної формули підтвердять цей процес? При гельмінтозі підвищується кількість еозинофілів, тож правильна відповідь А – збільшення еозинофілів. І останній тест: у мазку крові хворого на алергію можна спостерігати велику кількість клітин сферичної форми із сегментованим ядром і великими яскраво-рожевими гранулами у цитоплазмі, які це клітини крові.
Оскільки еозинофіли сприймають забарвлення кислими барвниками, звідси і назва еозинофіли, еозин – це барвник, який надає яскраво рожевого кольору, то гранули еозинофілів сприймають фарбування еозином і фарбуються у яскраво рожеві, рожевий колір. Тож правильна відповідь де еозинофіли. Я вам дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!